Борітесь, поборете – це актуальні слова геніального українського поета, митця Тараса Шевченка. дев'ятого березня в Україні святкують двісті дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Його слова пророчі, настанови актуальні крізь століття і надихають українців в тилу і на передовій. У Рівному на Майдані Незалежності відбувся загальноміський захід.
Тілько ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
У Рівному вшанували пам'ять Тараса Шевченка. На Майдані Незалежності поблизу пам'ятника видатного українського поета, митця та пророка містяни читали його геніальні рядки, відомі на увесь світ.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
До двісті дев'ятої річниці з дня народження Тараса Шевченка у Рівному презентували пісню на один із його найзнаменитіших творів «Мені однаково».
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру.
Шевченко вважається найвидатнішим українським поетом усіх часів. Він здійснив величезний вклад в культурну спадщину. Його твори об'єднують. Доводить це і Андрій. Він переселенець з Сєвєродонецька. Цитує Кобзаря.
Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Во віки і віки.
Попри сильний дощ, десяток рівнян прийшли вшанувати пам'ять пророка та вкотре послухати уривки його творів.
І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.